Окупанти постійно, постійно роблять контратакальні дії, вони постійно контратакують, але наша авіація дуже потужно дає їм відсіч. І це ми бачимо вже кожного дня роботу нашої авіації. Авіація постійно наносить авіаудари, і всі контрнаступальні дії, наміри і намагання окупантів відвоювати втрачені позиції закінчуються тим, що вони все більше і більше відкочуються назад. Тобто, здавалось би, вони йдуть відвоювати, а, а по результатам взагалі здають деякі позиції. Тому ось якраз така, знаєте, дуже потужна синергія, дуже вдале керівництво Збройними силами України дає ось такі результати, коли ми бачимо нанесення якраз і ураження складів і на лінії фронту, удари по скупчення окупантів, контратак. Це всі намагання окупантів останнім часом вже закінчуються нічим. Ось ці злагоджені дії останнім часом, які відбуваються, це вже є перший етап нашої деокупації рідної землі.
Але, пане Сергію, правильно розумію, що в принципі от в районі в районі ось Білогірки і Андріївки сіл, це єдине місце, де Збройні сили України нині змогли перейти от за останні місяці на інший берег річки Інгулець. Я так розумію, що це мова йде про лівий берег річки Інгулець, правильно?
Так, так, так. Наші Збройні сили там поступово витісняють ворога, тому що ми розуміємо, форсування будь-якої річки, воно все ж таки є дуже ризикованим для Збройних сил України, тому що, ну, ріка є такою певною преградою. Тому саме якраз і в Дар'ївці був зруйнований, там хоч і невелике русло, але все ж таки воно є суттєвою перешкодою. Тому будь-яке форсування річки – це є вже вдалими діями наших Збройних сил.
Пане Сергію, на завершення два запитання. Вчора після вибуху на аеродромі в тимчасово окупованому Криму було панічні настрої, спостерігали ми і в мешканців, які почали виїжджати, утворилися затори на Кримському мосту. Скажіть, будь ласка, також зазначалося, що з Херсону виїжджає багато російських сімей. Чи може ось це вже свідчити про наближення так званого жесту доброї волі, якщо можна так сказати?
Так, жесту доброї волі окупанти вже давно готуються в Херсоні. І якщо вони е, там через пару місяців окупації почали завозити свої сім'ї, спочатку вони розселяли їх в готелі «Оптіма», да, в центрі місця, тоді почали шукати більш пристойні приміщення, щоб не в готелях, а шукали там Нема людей, які виїхали і які мають там комфортабельні умови, переселялись туди, то зараз вже місяць як іде виселення родин окупантів з Херсону. А я думаю, що після вчорашніх влучних, ну не будемо коментувати, офіційної інформації нема, після бавовни в Севастополі, то я думаю, тепер вони будуть не тільки з Херсона тікати, а з усієї Херсонської області і навіть із Криму ми бачили вже черги. Закрили, як то кажуть, бархатний сезон, відкрили бавовняний. А в бавовняному сезоні, я думаю, не буде дуже бажаючих відпочивати.
Пане Сергію, сподіваємося, що такий бавовняний сезон у окупантів він буде продовжуватися. Дякуємо вам, що ви долучилися до нашого ефіру. Херсон – це Україна. Сергій Хлань, депутат Херсонської обласної ради, військовослужбовець Збройних сил України, був з нами на прямому зв'язку.